Спорт одяг сорту Екстра, вага 16 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Тут у нас дуже класний спортивний лотик. Тут іде мікс. Дивіться, яка класна чоловіча спортивка від Джейко в розмірі S. Дуже прикольно виглядає. Далі, що це у нас таке? Це типу для вагітних штани. Спортивні штани досить високі, я думаю, що це для вагітних. Пише H&M мама, дуже мило. В розмірі S. Далі, дивіться, який класний сірий, звичайний світшотик. Так. Далі знову світшотик, але вже жіночий. Так, розмір приблизно 3XL. Може бути універсальний, можна і на S, просто буде оверсайзний. Далі у нас йде ось такий світшотик, внизу йде на затяжечці в розмірі L. Далі ось такий світшотик, ззаді йде подовжений, розмір також великий. Далі, дивіться, які класні спортивні штани від Nike. Дуже прикольно виглядають. Тут іде нашивочка в розмірі L. Далі у нас попадається фліска, дивіться, яка прикольна. Розмір у нас тут елічка. Може бути як чоловіча, так і жіноча. Далі, дивіться, яка класна спортивка. Це у нас худі, так. Так, розмір елічка від Adidas. Є етикеточка. Далі, що це у нас тут таке прикольне? Дивіться, який класний. Лонгслів укорочений. Дуже прикольний, це приблизно XS, S, може бути потягнутись на емочку.
З вами ніхто не зв'яжеться, ви маєте написати нам першими, я вже повторюю.
Далі, дивіться, які класні лосіни, просто неймовірні.
Сьогодні, напевне,
В розмірі S. Також дуже класні, стан новесенькі.
50-й раз. Ви повинні нам написати першими. Номер є в шапці профілю і номер є закріплений зараз на екрані.
Далі у нас іде зіпка чоловіча.
Подивіться уважно, просто зробили опитування.
Так, розмір
Нажміть на цей значок, бачите, така паличка, там годинник тікає.
елічка. Дуже класна, новесенька.
Нажміть, і там є наш номер менеджера.
Далі.
Напишіть прямо зараз на цей номер.
Знову зіпка, тільки вже жіноча, в класному рожевому кольорі.
Ні на який інший. Ні на який інший. Хіба якщо ви працюєте з кимось із менеджерів.
В розмірі, так, розмір тут десь пише. Не пише.
Ви маєте написати нам першими.
Це у нас приблизно ML.
Я написала. Добре, в порядку черги менеджер вам відпише.
Далі у нас тут є ще лосіни.
Головне, що ви написали нам.
Це у нас емочка. Так, що це?
Якщо вам хтось напише, блокуйте і нічого нікому не скидуйте.
Я думала, що це плямка, а це світловідбиваючі такі стрілочки.
А обов'язково скиньте нам чому, бо ми їх заблокували, бо вони не змогли Бути в нас на ефірі.
Дуже класно тягнуться. Далі, що тут у нас таке?
Бо це вже, чесно кажучи, кожен день надоїдає з ними боротися, а інакшого виходу нема.
Хоп. Дивіться, які прикольні штани.
Ми перші не пишемо.
Такі балонові. Зараз вони дуже класно трендові.
Давайте з ракурсика, хто знову новенький.
Знизу йдуть на затяжечці в розмірі М. Дуже прикольно виглядають.
Так, все, по взутті а, давай.
Далі у нас тут світшотики пішли в розмірі М. Дивіться, який класний, просто новесенький світшотик.
Знову економія 1000 гривень. Я не знаю, досі не потрібно продавати, але також є новенький.
Звичайний сірий. Далі прям пішло таке новесеньке, так якби просто розпечатав тільки що з коробочки якоїсь.
З вами оптовий склад EUROMANIA. Пише з нами незнайомий, пишіть в інтернеті EUROMANIA, переходіть у Viber-групу, YouTube канал, повноцінні огляди.
Ось так виглядає. Типу анорак в розмірі 2XL.
Зараз ми йдемо в тапочки Касні першого сорту. Ціна акційна 2800, а продаж сьогодні 1700 гривень за коробку 15 кг.
Далі. Ось такий світшот укорочений, знизу йде на резиночці.
Для правильного замовлення пишете прізвище і забирайте коробочку.
З всякими надписами.
Юр.
Розмір тут приблизно ML. Далі. Тут такі класні світшоти просто. Дивіться, який гарний. Ось такий від H&M в розмірі L. Далі, дивіться, який класний світшот просто. Такий, ну, дивіться, який прикольний. Дуже класний. В розмірі L. І, до речі, новесенький. Стан реально прекрасний. Далі у нас ідуть, дивіться, які класні лосіни від Adidas. Класно тягнуться в розмірі S. Далі попадається такий самий анорак, як був до цього. Мені здається, чи реально ідентичний? Ідентичний, тільки 2XL, а той, здається, інший розмір був. Можна собі взяти, як, ну, наприклад, там, сімейна фотосесія <laughs> в спортивках. Ну, а що? Далі у нас іде ось такий також зіпочка в розмірі 54-му від Crane.
Предоплата 500 гривень або повна оплата на карту.
І що тут у нас ще є? Ось такий світшотик. Він такий прикольний, ніжний, 46-го розміру. Це у нас залишається менша половина лотика. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та замовляйте його прямо зараз.